До нас в гості приїхали батьки, і ми дуже хотіли познайомити їх ближче з Литвою. Обирати, що їм показати, було важко, тому що час обмежений, а гарних місць досить багато. Обрали ось це місце з вишкою у формі човна. Виглядає дуже захопливо і точно запам'ятається. Координати, як завжди, будуть внизу, тому кому цікаво, зберігайте. Ну а я, в свою чергу, це місце точно рекомендую. Ми вже були там третій раз, тому підніматися втретє було не так страшно, як вперше, але парк і сама вишка досі захоплює. Поряд з цією вишкою є дорожка, яка проходить через озера. Гуляти по ній не менш цікаво, ніж підніматися. Взагалі відчуваєш себе так, наче в якомусь фільмі. І батькам дуже сподобалося, правда, нас закусали комарі, тому обов'язково беріть якийсь захист від них, тому що там їх прям кишить. Там, напевно, дуже гарні умови для них. У всьому іншому природа шикарна. Здається, що на всі 100 передає Литву. Ну а ви напишіть, чи були ви в цьому місці, а якщо ні, то чи зацікавила я вас цим відео.